Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Повернемося до вісімдесят першого вулика. Пройшло три дня. Я зняв дашок, щоб його не хвилювати, бо однією рукою незручно. І зараз будемо знімати кришку і дивитися, що там в нас із оцією, як то кажуть, ситуацією нештатною. Сидять, от сиділи тихо, щас я перелізли всі на дадани. Ну, не всі, я так поняв. Зімкнулись, шановні глядачі. Тихо ведуть. Щас подивимося, що там всередині. Шановні глядачі, запитує чоловік на гарячий режим <clears throat> чи на холодний. Та фіг його знає, я руку притуляю, щоб розуміти, щоб розуміти, як воно гріє, не гріє. А потім оцією продувкою я їх просто привожу до тями, якщо вони починають на тебе летіти. Але все одно воно тепле повітря продувкою йде. Навіщо нам фен? На дворі плюс вісім. Зараз я нажму на паузу, бо самому незручно тут і димарь, і виймати, я вам роздвигати, я вам покажу.
Матка є. Лази. Десь тут. А ну щас я. Щас я подивлюсь. А, воно по центру. Ось сю вона. О, оце воно. Матка та, що була із Дадана. Така вона. Як повинна бути. Зараз я їх за допомогою фена перетрушу на українські рамки і пущу в зиму. Шановні глядачі, відео бібінте не загрузилось. Ну, поставлю на ніч. Ще сьогодні, шановні глядачі. І я ще раз покажу, як вони сядуть через пару днів, шановні глядачі. Ну що, пасічникуйте <laughs> грамотно, а з вами була ваша Pasika Help.